Вовк і семеро козенят. Жила собі пані коза. І було в неї семеро маленьких козеняток. Було їм стільки ж років, скільки і тобі зараз. Пані коза була дуже працьовитою, працювала на фермі, доглядала за новонародженими тваринками. Якось їй подзвонив пан Цап, головний на фермі, де працювала пані коза, і сказав: «Завтра потрібно на цілий день приїхати на ферму. Новонароджені курчата потребують нагляду». На цілий день? Здивувалася пані коза. А хто за моїми козенятами подивиться? Вони ще зовсім маленькі. Ну, не знаю, знайдіть когось. Можливо, якщо нікого не знайдете, візьмете їх з собою. Але це в крайньому випадку. Добре, постараюся завтра бути, сказала пані коза і поклала слухавку. А потім думає: козенята у мене ще маленькі, самі вдома цілий день не просидять. А з собою брати і за курчатами дивитись, і за козенятами. Та ні, треба йти шукати няню. Пішла вона в ліс. Бачить, іде лисичка, зовсім юна ще. Доброго дня, пані коза, куди йдете? Питає лисичка. Шукаю няню на день для своїх маленьких козеняток. Завтра потрібно на цілий день поїхати на ферму, приглянути за курчатками. То, може, я вам допоможу, сказала лисичка. Ой, та ні, ти ще сама дитина. З моїми сімома бешкетниками ти цілого дня не витримаєш. Але дякую, що запропонувала. Та немає за що, сказала лисичка і пішла далі. Пішла коза, бачить, йде зайчик. Доброго дня, зайчику, каже пані коза. Апчхи, апчхи, доброго дня, апчхи, пані коза. Ой, вибачте, сказав зайчик.
А що ви оф, хотіли? Ой, та хотіла тебе попросити приглянути за моїми козенятами. Але, чую, ти прихворів. Боюся, щоб не заразив, сказала пані коза. Ух, ой, є трохи. Ух, ой, чхаю, кашляю. Ух, боюся, вас можу заразити. Ну, тоді я, я побіг. До побачення. Ох, перепрошую, сказав заєць і пішов. Іде пані коза далі. Бачить, вовк іде. Я чув, що комусь там потрібна няня на день. Я можу приглянути за вашими козенятами завтра. Ой, вовчику, дякую тобі, сказала пані коза. Та нема за що, мені не тяжко. Наступного дня вовк прийшов додому кози та її маленьких діточок. Ще раз дякую вам, вовче, за те, що погодилися приглянути за моїми маленькими непосидами, сказала пані коза. Та нема за що. Їдьте собі у справах, а ми тут знайдемо чим зайнятись, сказав вовк. Цілий день вовк і семеро козенят бігали, стрибали, гралися, бешкетували, грали в хованки, в квача та ще багато різних цікавих ігор. Увечері повернулася пані коза. Ой, пане вовче, ну що, мої козенятка пострибали вам на голові? Спитала вона. Ой, що ви, пані коза, що ви? Мені було зовсім з ними не важко. Я в дитинстві теж любив бешкетувати і гратися. Такі ж самі й вони зараз. Тож ми дуже класно провели час. Якщо ще потрібна буде допомога, то звертайтеся. Я залюбки посиджу з вашими дітками. Ой, дякую вам, сказала пані коза.
Немає за що, відповів вовк. З тих пір, коли пані козі потрібно кудись відійти або від'їхати, вовк дивиться за її маленькими козенятками. Вони разом граються і чудово проводять час. Пані коза та пан вовк стали дуже гарними друзями. Кінець.